Всім привіт! У даному відео хочу показати ось такий інвертор типу повербанка, скажімо так, ціль плюс називається. Це зроблено було спеціально по замовленню для саперів. І ссылочку лишу знизу в описі. Для саперів України це зроблено. Так, короткий огляд. Використано решітки з фільтруючим елементом для того, щоб нічого не потрапило. Вони знімаються. І відповідно навпроти кожної лінії зроблений отвір всередині. Ось така тут сіточка, фільтруючий елемент, потім захисна металева і ще пластикова захисна. Використано з двох сторін так. З однієї сторони з цієї затягує повітря, з іншої сторони видуває. Виконано на базі ящика qbrick. В принципі, це вже, я думаю, що помітили, ось такого трансформера. Він йде як типу візочок, піднімається. Так, ще що з цікавих особливостей. Ящик є waterproof, тобто може дощик падати, нічого не буде. Герметичність в даному випадку не була порушена. З цієї сторони є розетки, вони також там вологозахищені. Закриваються отвори там спеціальним таким засувом. Це кнопочка, яка їх вимикає. Ну і відповідно вона спрацьовує як запобіжник на сім ампер сюди вихід. Далі тут у нас силові дві. Тут максимальну потужність можна витягувати два з половиною кіловата з нього. А ця кнопочка вмикає інвертор. Також є на задній стінці дублююча, на випадок, якщо вийде з ладу. Далі тут зарядка з авто від одинадцяти вольт до двадцяти п'яти вольт вхід. Вона бере на себе, ну, орієнтовно триста ватт. Це відповідно від напруги буде нівелювати ток. Так, тут розеточка, вхід двісті двадцять заряджається. І це все закривається. Відповідно, тут є буртик, що якщо попаде під дощик, нічого йому не буде. Так, з цієї сторони, ну тут трішечки інакше все мало бути виконано, але як вже є, в принципі. Вхід на сонячний контролер на заряд ікс ті тридцять і а, екран від ж ка бе ем ес, який вмикає акумулятор і показує статус його. Так, двадцять дев'ять і три, він заряджений, нуль споживання. Якщо то тут, то вмикається ю ес бі. Тут ю ес бі швидкий протокол, ну і п'ять вольт. Відповідно, тут п'ять вольт, три ампера, це окремий модуль.
Ось. Інвертор. Вмикаються, тестуються вентилятори і відповідно показує споживання. Споживання в холосту орієнтовно один — один і два ампера, що відповідно десь один відсоток виходить, з'їдає приблизно за годину в холосту інвертор. Ну, трішечки більше, ніж один. Грубо кажучи, на вісімдесят годин орієнтовно акумулятор стає в холосту просто працювати йому. Так, відповідно, вимикаю і споживання нуль. Також тут вимикається. Все, вимкнув. Акумулятор тут встановлений на двадцять чотири вольта, сім ес, літіон, сто двадцять ампер, що дорівнює трьом кіловатам. Інвертор використовується PowerMR, скажімо так, серединка золота. Ось такого плану вийшов інвертор, ящичок. В принципі, основне і все. Назва Ціль Плюс, це вже по ініціативі хлопців було зроблено.